Уявіть собі, Нью-Йорк, двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Вулиці заповнені людьми в дорогих костюмах, які чекають, що їхні мрії про багатство здійсняться. Але замість цього на них чекає кошмар, який змінить історію фінансів назавжди. Це день, який увійшов в історію як «Чорний четвер». І сьогодні ви дізнаєтесь, як одна біржа знищила життя тисяч людей за лічені години. Щоб зрозуміти масштаб трагедії, потрібно повернутися на десять років назад, у золоті тисяча дев'ятсот двадцяті. Після Першої світової війни економіка США переживала справжній бум. Промисловість зростала, нові технології змінювали життя людей, а споживчий попит стрімко збільшувався. Американці вірили в безмежні можливості та прагнули багатства, часто не замислюючись про ризики. Акції на фондовій біржі Нью-Йорка зростали буквально щодня, і інвестори вкладали все більші суми, сподіваючись на швидкий прибуток. Це був час, коли будь-яка людина могла відчути себе великим гравцем на фінансовому ринку. Множилися історії про те, як прості робітники та фермери ставали мільйонерами за лічені місяці, вкладаючи гроші в акції компаній, які здавалися перспективними. Банки активно кредитували покупку цінних паперів, створюючи ефект ланцюгової реакції. Чим більше людей купували акції, тим вище росли їхні ціни, і тим більше людей хотіли встигнути взяти свій шматок пирога. Проте за блискучою обгорткою ховався небезпечний бульбашковий ринок. Більшість вкладень були спекулятивними. Люди купували акції не для того, щоб інвестувати в реальний бізнес, а щоб швидко перепродати їх за вищою ціною. Цей механізм стимулював ілюзію постійного зростання і створював хибне відчуття безпеки. Кожен новий день, коли ціни на акції зростали, здавався підтвердженням того, що бум триватиме вічно. Економіка росла на папері, але фундамент для цього зростання був крихким. Справжні доходи більшості американців не йшли в ногу зі спекулятивними прибутками біржі. Споживчі кредити, надмірне виробництво і нестійка фінансова система створили напружену атмосферу, яка могла вибухнути в будь-який момент. І вибух настав саме двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Ще за кілька тижнів до трагедії на ринку почали з'являтися перші тривожні сигнали. Деякі компанії повідомляли про падіння прибутків, а економісти попереджали, що ціни на акції вже сильно відстали від реальної вартості підприємств. Проте більшість інвесторів ігнорували ці ознаки, продовжуючи вкладати гроші, сподіваючись на швидкий прибуток. У день Чорного четверга Нью-Йорк зустрів світанок з напругою, яку відчувала кожна вулиця і кожен будинок біржі.
Люди спішили на роботу, обмінюючись чутками про те, що акції почали падати. Багато хто тримав останні заощадження, адже для більшості американців участь на біржі була способом змінити своє життя. Ніхто не підозрював, що найближчі години принесуть катастрофу, яка підірве віру в стабільність фінансової системи. Перші ознаки кризи були майже непомітними для сторонніх спостерігачів. Лише досвідчені трейдери відчували напругу, збільшилася кількість ордерів на продаж, з'явилися перші панічні спроби зафіксувати прибуток. Але масовий страх ще не охопив усіх. Люди продовжували сподіватися, що біржа знайде рівновагу і падіння виявиться короткочасним. Проте ринок був непохитним, і ціни на акції почали стрімко падати. І паніка стала заразнію, телефони на біржі гуділи від дзвінків, люди бігли до брокерів, намагаючись продати свої акції, перш ніж стане занадто пізно. І хоча на перший погляд це виглядало як хаотична сцена, за нею стояв фундаментальний економічний крах, який відня вже не можна було зупинити.
Настав двадцять четверте жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Нью-Йорк зустрів цей день із напругою, яка відчувалася у кожному офісі, на кожній вулиці та в кожному будинку біржі. Люди в дорогих костюмах поспішали на роботу, обговорюючи чутки про падіння цін на акції. Багато хто тримав у руках останні заощадження. Для більшості американців участь на біржі була не просто способом заробітку, а шансом змінити своє життя. Перші години дня пройшли відносно спокійно, але вже до полудня стало зрозуміло – ринок виходить з-під контролю. Акції почали стрімко дешевшати, а паніка охопила торговий зал Нью-Йоркської фондової біржі. Брокери ледве справлялися з натиском клієнтів, що кидалися продавати акції, намагаючись врятувати хоч щось. Телефони гуділи безперервно, офісні працівники намагалися зв'язатися зі своїми брокерами, але лінії були перевантажені. Масова паніка швидко поширювалася серед інвесторів. Люди, які ще вчора святкували прибутки та мріяли про багатство, сьогодні відчували страх і відчай. Ціни падали ледь не щохвилини, а кожен новий обвал посилював відчуття катастрофи. Тисячі людей втратили всі свої заощадження буквально за кілька годин. Багато хто опинився на межі психологічного зриву, а деякі не витримали і покінчили життя самогубством. Це був шок не лише для індивідуальних інвесторів, а й для всієї фінансової системи. Банки, які активно кредитували купівлю акцій, відчули величезний тиск. Кредитні лінії були зупинені, борги зростали, а довіра до фінансових установ стрімко падала. Багато банків і брокерських компаній опинилися на межі банкрутства. Однією з ключових причин катастрофи стала надмірна спекуляція. Люди купували акції на борг, очікуючи швидкого прибутку, і коли ціни впали, вони не могли розрахуватися за кредитами. Це створило ефект ланцюгової реакції. Падіння цін на одній акції тягло за собою падіння інших, і кожна хвилина робила ситуацію дедалі більш критичною. Ті, хто сподівався на короткострокове відновлення, швидко зрозуміли, що ринок не зупиниться. Паніка охопила не лише Нью-Йорк, а й інші фінансові центри С Ш А.
Телеграфічні повідомлення та газети передавали новини про падіння біржі, і страх поширювався серед населення всієї країни. Люди кидалися продавати все, що тільки можна було продати, намагаючись зберегти хоч частину капіталу. Для багатьох цей день став не просто фінансовою втратою, а й справжньою особистою трагедією. Серед тих, хто втратив усе, були не лише дрібні інвестори, а й відомі підприємці, які ще вчора здавалися непохитними. Мрії про комфортне життя, про власні будинки, машини та подорожі розсипалися на шматки. Для багатьох Чорний четвер став символом руйнування надій і непередбачуваності фінансового ринку. Втім, саме в цей день почала формуватися реакція, яка згодом мала стабілізувати систему. Деякі банки і компанії намагалися втримати свої позиції, уряд уважно стежив за ситуацією та економісти аналізували причини обвалу. Проте для більшості американців це був лише початок тяжких випробувань, які назавжди змінили їхнє життя. Чорний четвер показав, що економіка може бути вразливою навіть під час буму, а ілюзії швидкого збагачення та надмірна спекуляція можуть обернутися катастрофою. Люди зрозуміли, що ринок акцій ніколи не буває абсолютно передбачуваним і що фінансовий успіх завжди пов'язаний з ризиком. У наступній частині ми розглянемо наслідки Чорного четверга для економіки С Ш А, соціальну катастрофу, яка охопила мільйони людей, та дії уряду, які згодом допомогли стабілізувати фінансову систему та запровадити нові правила, які захищали інвесторів від повторення подібної трагедії.
Після того, як двадцять четвертого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Нью-Йорк прокинувся після Чорного четверга, країну накрила хвиля невпинної паніки. Це був лише початок Великої депресії, яка тривала майже десятиліття і залишила свій слід у житті мільйонів американців. Падіння фондового ринку в один день стало символом того, наскільки крихкою може бути економіка навіть у періоди буму. Мільйони людей втратили свої заощадження. Дрібні інвестори, які сподівалися на швидкий прибуток, виявилися на межі банкрутства. Банки та підприємства, що активно кредитували купівлю акцій, зіткнулися з величезними проблемами. Деякі з них опинилися на межі закриття. Безробіття стрімко зросло, люди залишалися без роботи, а родини змушені були виживати в умовах серйозної економічної нестабільності. Вулиці Нью-Йорка та інших міст С Ш А заповнилися тими, хто шукав хоч якусь роботу, їжу або притулок. Соціальна катастрофа була масштабною. Падіння економіки призвело до зростання бідності та голоду, поширення безробіття та кризу довіри до фінансових установ. Мільйони людей, які раніше вірили в нескінченний економічний ріст, зіткнулися з суворою реальністю. Навіть найуспішніші і найбільш обережні інвестори могли втратити все.
Уряд С Ш А швидко усвідомив необхідність дій. Перші заходи включали спроби стабілізувати банки, запровадження контролю за біржею та обмеження спекуляцій. Згодом була створена комісія з цінних паперів і бірж, мета якої – захист інвесторів та запобігання повторенню подібних катастроф. Ці кроки стали основою сучасного фінансового регулювання, яке сьогодні забезпечує стабільність ринку та мінімізує ризики для інвесторів. Чорний четвер залишив важливі уроки для майбутніх поколінь. По-перше, економіка ніколи не буває абсолютно передбачуваною, і навіть сильні фінансові інститути можуть зазнати краху. По-друге, надмірна спекуляція та хибні очікування швидкого збагачення завжди несуть ризики. По-третє, диверсифікація та резервні кошти є ключовими для виживання в кризові часи. Сьогодні ці уроки залишаються актуальними. Інвестори повинні пам'ятати, що ринок акцій – це не безмежне джерело прибутку, а складна система, яка вимагає обачності, знань і мудрості. Часто краще зберегти частину капіталу в резерві, ніж ризикувати все заради швидкого прибутку. Навчання на помилках минулого допомагає не повторювати їх в майбутньому. Чорний четвер став не лише історичною подією, а й символом того, як швидко можуть змінитися обставини, коли люди перестають обачно оцінювати ризики. Він нагадує, фінансові ринки непередбачувані, і навіть найуспішніші інвестори можуть зазнати невдач. Ті, хто пам'ятає уроки Чорного четверга, готові до викликів сучасного світу і здатні захистити свої заощадження навіть у складні часи. Урок Чорного четверга для сучасних інвесторів дуже простий: ніколи не вкладати всі кошти в один актив, завжди дбати про резерви, оцінювати ризики та бути готовим до непередбачуваних ситуацій. Історія нагадує нам, що фінансовий світ – це не лише можливості для збагачення, а й ризики, які можуть стати руйнівними за лічені години. Таким чином, Чорний четвер тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року залишив глибокий слід у пам'яті суспільства і фінансової системи. Його уроки надихають сучасних інвесторів діяти обережно, мислити стратегічно та завжди пам'ятати – ринок ніколи не пробачає необачності. Цей день навчив мільйони людей цінувати фінансову грамотність та планування, а також бути готовими до будь-яких змін в непередбачуваному світі економіки.